Оля, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І сьогодні ми з вами відправляємося в міні-подорож, а саме в містечко Тігре, яке знаходиться за межами Буенос-Айреса, так сказати, його окремий округ. Сюди ми доїхали на потязі відразу від Ж Д вокзалу Ретіре і потрапили спочатку в Starbucks, де придбали собі смачну каву, а потім пішли досліджувати цю місцевість. Так ось, відразу хочу вас попередити, що ми досить довго боялися покидати центральні райони міста і виїжджати за його межі, бо було відчуття, що тут нас чекає тотальна антисанітарія та суцільні хрущоби. Але, як виявилося на практиці, це зовсім не так. І ми не відчули колосальної різниці, приїхавши сюди з центру міста. Навпаки, я б сказала, що тут навіть тихіше, комфортніше, чистіше і лайтовіше, ніж, наприклад, в тому ж самому Палермо, де дуже багато шуму та гаму. І перш ніж ми розпочнемо, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі. Мені буде дуже приємним ваша підтримка та мотивація. Це мене надихає знімати для вас нові ролики. Тож, let's go! Поїхали у цю міні-подорож. Містечко Тигре знаходиться в передмісті Буенос-Айреса і називається також Аргентинською Венецією, тому що розташоване на одноіменній річці в дельті Прани, яка є другою по величині після Амазонки в Південній Америці. Значна частина Тигре розташована на островах, і із-за цього кожен будинок має свій власний причал та користується громадським транспортом, як у Венеції. Тут є водні автобуси та таксі. Багато місцевих жителів мають свої катери та моторні човни. Більшість будинків тут використовуються як дачі, тому що люди живуть та працюють здебільшого в Буенос-Айресі чи сусідніх містах. А це містечко сприймається як зона для відпочинку, для релаксу і не лише для місцевих жителів, а й для туристів, які люблять такі можливості і хочуть оцінити все багатство природи цього унікального місця. Дельта річки Тигре дуже заплутана і має багато каналів. Вода тут каламутна, коричневого кольору через велику кількість глини, тому, як на мене, купатись тут не дуже класно. Але от саме поплавати на лодці, на катері, на човні чи на сапі – це те, що треба. Тут неподалік є пам'ятник весляреві, що символізує веслувальників, які пронесли славу Аргентині у різних куточках світу з цього виду спорту. Тут знаходиться п'ятнадцять веслувальних клубів, і їхні назви можна знайти на меморіальних дошках біля пам'ятника. А ще за монетку в п'ять песо можна поспостерігати за веслувальниками та човнами, які проходять по одному з таких от заплутаних каналів цієї річки. Ми цього разу були не налаштовані на веслування, але ми ще надолужимо цей момент.
Крім гребних клубів в дельті Парани є також ще багато яхт-клубів і власний річковий пасажирський вокзал, де можна скористатись туристичними катамаранами та колективними човнами, які навіть мають власні регулярні розклади та маршрути. Також хочу додати декілька слів за колір води, тому що цей колір не лише від глини забарвлюється у такий неприємний відтінок, а й від великої кількості великих каналізаційних та промислових відходів, які потрапляють у воду. Тому тут не лише купатися не рекомендовано, а й також ловити рибу та вживати її у їжу. Давайте зараз заглибимося трішки в історію міста і згадаємо, як воно утворилося. Тігре був заснований у тисяча вісімсот двадцятому році і носив іншу назву. Довгий час ці острови дельти Парани були безлюдними та малонаселеними. Але у тисяча вісімсот сімдесят першому році в Буенос-Айресі сталася жовта лихоманка. Місто охопила хвиля хвороби і притулок для знаті та багатьох жителів Буенос-Айреса саме знайшовся тут у Тигре. Через це тут побудували багато житлових будинків, особняків, пристани для яхт, гребні клуби в англійському стилі та перше в Аргентині казино. Після того, як епідемія спала, це містечко почали використовувати для дачного відпочинку. Ми дуже любимо багато ходити, тому це був просто неймовірно кайфовий день. Єдине, що потрібно враховувати, це взяти з собою сонцезахисний крем, тому що тут в Аргентині сонечко досить добре припікає. Це була неділя, і тут просто дуже багато людей відпочивають, як на водному транспорті, так і без нього, просто на березі, під деревами, на газонах, в парках. І в спекотну погоду є неймовірне бажання до них приєднатись. Однією з головних пам'яток Тигре, крім мальовничих навколишніх пейзажів, є музей мистецтв. Крім музею мистецтв, тут також можна відвідати музей мате. В музеї мате можна ознайомитись з історією національного напою та продегустувати його на смак. Також тут є військово-морський музей, казино та численні прибережні ресторанчики. Так як ми прийшли в неділю, ми, звичайно, не змогли потрапити в зачинений музей, але я впевнена, що в нас буде ще колись ця можливість. Та навіть зовні це був вражаючий шедевральний архітектурний витвір мистецтва. І навколо нього теж класна зона для відпочинку.
Пройшовши більш-менш туристичною зоною, ми вирішили обійти весь острів по периметру і повернутися до нашого залізничного вокзалу вже через житловий масив, подивитись, як живе місцеве населення. Крім цікавих приватних будинків, ми знайшли звичайний сквер, біля якого протікала річечка, але по ній вже не плавали човни. Сквер доглянутий та охайний, як і будь-які парки в даний момент в Буенос-Айресі, але нашу увагу привернула риба, яка плавала в цій річці. Спочатку ми побачили цього красеня, а потім, придивившись, ми помітили, що тут річка просто кишить великою рибою. Але, на жаль, для людей і на превелику радість для риби, через екологічну ситуацію рибу тут не ловлять.
Ось так виглядає дитячий майданчик. І тут трішки є таких класних тренажерів. Зупинка, міст через річку. Там видно далі пальми, де ростуть банани. І це все знаходиться в Тігре, приміський район Буенос-Айреса. Звернули увагу на те, що тут дуже все зроблено класно, акуратно і видно, що люди бережуть свої е, речі, да, громадські, нічого не попсоване, не поламане. Дуже класно. Ось так.
І що мені найбільше сподобалось, це величезна кількість гігантських дерев, які ростуть тут, скоріше за все, не один десяток років, що створює приємний затишок і прохолоду в сонячні дні.
Зайшли ось такий гриль-бар. Тут дуже багато м'яса готують і нам принесуть нашу тарілочку. А поки я їм свою тарілочку салату. Салат я обожнюю і особливо з м'ясом їм його дуже багато. Покажу зараз через секунду, що нам принесуть. Так, нам принесли зараз наше замовлення, і це все м'ясо, друзі, це все м'ясо. Подивіться, яка величезна порція. Тому не дарма я їм свій салат. У Мішуні своє. Ось така непримітна. Тут, до речі, ще е, є вугілля знизу. І воно тут ще світиться, да? М-м, оце краса. Коли обідаєш у Аргентині.
Якщо мене спитають, за що я люблю Аргентину, я покажу їм це відео.
A few moments later.
Ось так виглядає наша тарілка, коли ми вже подоїдали все. Скажу відразу, що це кров'янка, я її просто розрізала і вирішила, що я їсти не буду. Ось це такі сосисочки, якась частина внутрішніх органів, шматок курки. І також було ребро теляче, да, і шматочок свинини. Ось так воно виглядає, ця тарілка. Чесно скажу, що Ем, ось оця зона, да, оце всі ці сосисочки. І ще маленький був чоріпан, дві штучки. Е, така сосиска м'ясна варіанта тільки їхнього. Ці всі штучки, вони не дуже прям такі апетитні порівняно з м'ясом. Тому в цій тарілці, да, є свій мінус в тому, що більшість тарілки це саме от такі м'ясні сосиски. Але воно все було смачне, ну, крім кров'янки. Все інше було смачне і реально класне. І дуже велика порція. На нас двох я вже відчуваю, що ледве дихаю. <laughs> Хоча я з'їла лише частинку.
Друзі, я вам всім дуже дякую за те, що ви додивились це відео до кінця і були разом з нами. Ми вже повертаємося в місто, а ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте по приводу нашої поїздки. До нових зустрічей!